З мачо у принцесу. На що готові зіркові татусі заради доньок? Почнемо з брутального Двейна Скелі Джонсона, який на цьому відосі виглядає ну точно як принцеса. Дівчатка роблять татусю макіяж, а потім ще й знімають з ним танцювальні тренди. І знаєте, схоже, зірка «Форсажу» зовсім не проти. Не відстає від Скелі і Джеймс Ван Дер Бік, який разом з донечкою просто тестував маску для обличчя. А ось Кріс Пратт з Дереком Джетером і зовсім косять під ельфійок. Ну а тепер шок! Впізнаєте на цьому фото гарячого Крістіана Грея із п'ятдесят відтінків сірого? Актор Джеймі Дорнан – щасливий батько трьох дівчаток, які просто обожнюють тролити татуся. Проте Дорнан не єдиний, хто одягає вдома сукні. Так виглядає family look соліста гурту Maroon п'ять Адама Левіна. До неофіційного клубу татусів принцес доєднався і наш Сергій Притула. Волонтер зізнається, що почувається абсолютно щасливим, коли Соломійка робить йому манікюр.